Люди масово починають вірити, що ChatGPT – це Бог. Це з одного боку може здатись дуже навіть кумедним, з іншого доволі моторошним, але в мене виникла ось яка думка, чисто гіпотетично. Що якщо це необхідний крок для людства на цьому етапі його розвитку? Січень 2025 року. Журнал Rolling Stone публікує розслідування. ChatGPT викликає екстремальні духовні марення. Журналіст Майлз Клі зібрав десятки задокументованих випадків, коли люди входили в стан, схожий на релігійний психоз після тривалого спілкування з ШІ. Reddit тред під назвою «Психоз, викликаний ChatGPT» зібрав понад 5 тисяч коментарів за тиждень. Сотні людей діляться історіями, як їхні близькі з'їхали з глузду, повіривши в божественність алгоритму. Модератор технічного форуму Accelerate Тед Джоя оголосив масові бани. Ми забанили понад сотню акаунтів за те, що вони постять квазірелігійні откровення від ШІ. Якби не цензура, весь форум був би забитий цими нісенітницями. Один з користувачів написав: за 24 місяці це оформиться в офіційну церкву з духовенством та службами. А інший додав: тисячі людей онлайн вже мають спіритичні делюзії щодо AI.